Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, у нас, хлопці, наступила на кінець-то зима до нас прийшла. І ще з такими, скажу, недитячими морозами. Сьогодні зранку було мінус одинадцять. Ну і що ж, я розкрив свого тракторця ДТЗшку. Зараз попробуємо, як він буде заводитися. Він стояв у мене цілий тиждень. Так, ну що, сідаємо на нашого китайського друга. О, сідушка замерзла чисто. Обов'язково будемо гріти свічечки, свічечку точніше, і після цього заведемося. Значить, на дворі зараз мінус п'ять. Кажу, тиждень морози, сніги, вітра. Коротше, намерзся тракторець, тому гріємо свічку секундів двадцять і заводимось. Ну, як бачите, завівся чудово, без проблем. Це, звичайно, не совдепія. Коротше, що, дамо йому е, потарабанити хвилин п'ять, нехай трішки прогріється. І вперед. Ну що ж, друзі, приїхав я на своє місце дислокації, як то кажуть, на своє поле, де ми з вами дискували. Отак все засніжено, красиво, зима, ну, клас. Е, і перед тим, як почати своє відео, хочу додати, що оцей тракторець мене трішечки насмішив. Коли я виїхав з двора, вроді би все чудово, а на дорозі лежить вкатаний сніг. І я включив першу повишену передачу, їду, вроді би все нормально, але ж бракує швидкості, думаю, включу другу. Їду на два ВД. Вмикаю другу, трактор починає помаліше їхати. Думаю, що ж таке, можливо, масло густе, можливо, там, ну не знаю, можливо, щось К П П. Та ні, друзі, дивлюся, а ліве колесо шліфує, ну що дурне. Виїжджаю на трасу, вимикаю два ВД, тому що ж не будеш ти їхати на другій повишеній з два ВД, там десять, дванадцять, п'ятнадцять, ну там нехай чотирнадцять кілометрів на годину ти на два ВД, на чотири ВД з включеним передком можеш їхати, ну а далі треба виключати, бо може провернути сальника в передньому мості. Ну і, звичайно, резина вам, дякую, передня не скаже, бо стреться моментально, якщо ще будете не виключати на асфальті. Коротше, виключаю, вмикаю першу передачу, а трактор не може рушити з місця. <laughs> То хана. Ну, коротше, мене цей тракторець, друзі, сьогодні розсмішив і, чесно, сильно дуже здивував, що він безполезний і просто повзе як черепаха на задньому приводі. Так, коли підключаєш передок, він починає їхати, ну а на два ВД він, друзі, нічого не може протидіяти трактору Т двадцять п'ять.
Для того, друзі, я вас ще тут зібрав, щоб порівняти між собою мій колишній трактор Т двадцять п'ять, на якому я відпрацював десь чотири з половиною роки і обробив близько двохсот гектарів землі. Ну і, звичайно, оцей китайський трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири на тридцять п'ять кінських сил, якому, на якому я, друзі, відпрацював цього року п'ятдесят три гектара. Для кого я це, друзі, роблю відео? В першу чергу для тих власників тракторців Т двадцять п'ять, які хочуть пересісти на китайський тракторець і дивляться в сторону, наприклад, такого Д Т З і вагаються, чи їм це робити, чи не робити. Ну і для тих людей, хто буде вибирати свій перший тракторець. Хочу розповісти плюси і мінуси цього тракторця, ну і мого попереднього тракторця Т двадцять п'ять. Зробити чесний, правдивий відгук про цих два трактора. Тому що мене запитували, коли я оцього тракторця придбав, то що ж краще купити, Т двадцять п'ять чи, наприклад, отакий Д Т З китайський. І я вам чесно, друзі, відповідав, дайте мені хоча б покористуватися один рік, і я вам чесно тоді відповім, що краще, тому що його потрібно випробувати на усіх роботах. Я це зробив, минув практично рік, і я вам готовий поділитися правдивим, чесним відгуком, що ж краще вибрати. Звичайно, той, хто має в власності китайського трактора чи японського трактора і більше до цього не мав ніяких тракторів, от пересів, наприклад, суто на китайця або суто на японця. Скоріш за все, вам буде це нецікаве відео, тому, щоб не писати потім усілякі дурниці і гадості, просто переключайтеся і дивіться щось більш для вас цікавіше. Ну а якщо вам цікаво послухати мою думку, то, звичайно, буду радий, якщо ви подивитеся це відео, ну і, звичайно, підпишетеся і поставите лайкос. Тому що ж, друзі, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Ну і давайте, напевно, розпочнемо з прохідності цих двох тракторців. Звичайно, у нас Д Т З є повнопривідний, а Т двадцять п'ять задньопривідний. Коли ви будете вибирати між цими двома тракторцями і у вас місцевість є болотяниста, торф'яні землі, чи там ви збираєтеся їздити по лісах, чи гориста місцевість, глинка яка ще, то, звичайно, я вам рекомендую одразу забути про Т двадцять п'ять і вибрати, наприклад, отакого китайського трактора. Тому що повний привід, друзі, я пересвідчився, це є повний привід. І коли Т двадцять п'ять, наприклад, там з дисковою бороною чи з плугом вже практично нічого не може, деколи і нічого не може, то цей тракторець буксує всіма чотирма колесами, але виконує все рівно свою роботу. Що вам дає повний привід? Це, по-перше, безпеку. Ви просто, коротше, одним словом, можна так сказати, не переживаєте, де вам їхати сьогодні чи завтра. Заїхали і проїхали. На Т двадцять п'ять потрібно перед тим добре подумати, чи десь туди сувати носа. Т двадцять п'ять так, він також непоганий по прохідності, як я вже говорив, що на Т двадцять п'ять таку от погоду можна їхати без проблем на два В Д, навіть з груженим причепом, все буде нормально. Він буде тягнути, не п-, не пробуксовуючи, тому що він тяжкий тракторець і вага в нього практично вся е, позаду знаходиться. Він їде, все чудово. Якщо у вас він на середній наладці бортових, то також є плюс, тому що вас буде спиняти, е, лише висота, е, під коробкою, а висота там буде значно більша, ніж в цьому Д Т З. І це також, е, є плюс, е, що, наприклад, там по якихось пеньочках в лісі, там, е, оцим Д Т З потрібно вже буде трішки вважати, ну а Т двадцять п'ять ви будете їхати більш, е, так сказати, вільніше. Тому Т двадцять п'ять по прохідності теж дуже-дуже непоганий тракторець, якщо ви відчуваєте цю техніку і знаєте, коли дати газу, коли нажати ту блокіровку до того моменту, коли у вас, е, Т двадцять п'ять ще не забуксував. Бо коли він забуксував, все, хана, ви просто ним зариєтесь, закопаєтесь і сядете на пузо. Тому, якщо для вас важлива прохідність, ну і, в принципі, праця в будь-яку погоду, е, в полі, то, звичайно, беремо Д Т З. Слідуюче, друзі, це транспортні роботи, перевезення будь-якого вантажу причіпом. Ну і, звичайно, якщо вибирати між цим Д Т З і Т двадцять п'ять трактором, то, звичайно, однозначно виграє трактор Т двадцять п'ять. Тому що, по-перше, він важкий. І коли я нагружую повний причіп десь близько двох тонн на цей тракторець, і в мене він ще важить сам причіп сімсот кілограм, то скажу я вам, е, цього трактора дьоргає конкретно. З Т двадцять п'ять таке не відбувається, і вантаж якийсь перевозити на ньому однозначно набагато приємніше. Е, що виграє китаєць в Т двадцять п'ять, це його гальма. Це не порівняти з тими ленточними гай-, гальмами в Т двадцять п'ять, які просто як плавлений сир. Тут, звичайно, тракторець більш, так би сказати, впевненіше зупиняє причіп, але його сунеть. Т двадцять п'ять не сунеть, але він зупиняє його так, знаєте, не дуже впевнено. Слідуюче, друзі, це польові роботи. І тут однозначно виграє китаєць, як не крути. Працювати з тим самим плугом, культиватором, дисковою бороною, е, набагато приємніше на такому тракторці, завдяки йому, звичайно, повному приводі. Тому що повний привід вам дарує стабільну швидкість, те, що не може похвалитися задній привід і Т двадцять п'ять. Оцей тракторець набагато веселіше тягне культиватора, навіть і на третій пониженій передачі, це десь кілометрів дев'ять за годину. Т двадцять п'ять абсолютно таке не міг робити, і максимум, що він витягував на ту саму глибину, це десять-дванадцять сантиметрів, це на першій передачі, це десь чотири-п'ять кілометрів за годину. Оцей тракторець без проблем його волочить, ну як без проблем, та з нагрузочкою, але дев'ять кілометрів на годину. І при тому, друзі, не закопується. Тому, звичайно, жирнючий плюс оцьому тракторцю порівняти, якщо з Т двадцять п'ять, він набагато веселіше робить будь-які роботи. З дисковою бороною, е, перед самим, можна сказати, морозом і снігом я виїжджав, друзі, по розкиданому гноєві, е, дискувати, е, ще перед тим зранку падав дощ. І він гріб всіма чотирма колесами і задискував мені прекрасно, при тому, що диски лізли на максимальну глибину. Т двадцять п'ять я би просто навіть не ризикнув виїхати, тому що він навіть з блокіровкою там би був би безполезний і просто би закопувався.
Так само і з плугом, друзі. три по двадцять п'ять, двадцять сантиметрів він волочить без, ну як без, в принципі, без проблем. Та, на глинці, друзі, нагрузочка вже є. І все, що страшно, це, звичайно, тільки за його трансмісію, а двигунця хватає без проблем. Е, так само і, в принципі, з усіма іншими польовими роботами ви будете просто получати задоволення, е, працюючи на такому тракторцю. Тому, якщо ви збираєтесь якісь там виконувати оранку, культивацію, дисковку, ну, я можу сміливо, чесно заявити, китаєць виграє в Т двадцять п'ять. Якщо, друзі, порівняти цих два трактора по надійності, це, звичайно, нова техніка, і вона вам ламатися ближче рік точно не буде. Ну, а Т двадцять п'ять, звичайно, тридцять-сорок років має, і якщо ви навіть знайдете в гарному доглянутому стані його, то все рівно якісь будуть косячки в ньому вилазити. То якась трубка лопне, то якийсь болтик, то там ще щось потече, і вам прийдеться, звичайно, це все час від часу підкручувати. Ну, можна так сказати, раз-два в місяць ви точно будете щось крутити, якщо ви ще будете їздити, заробляти ним гроші. А тут, звичайно, на китайців вам тільки буде потрібно масла, фільтра міняти вчасно і просто ближче рік-другий працювати без будь-якого ремонту. І це, звичайно, друзі, дуже великий плюс і дуже приємно, коли ти просто приходиш зранку до того тракторця, завів, поїхав, зробив до вечора роботу, приїхав, поставив, помив, пішов, повечеряв, подивився телевізор, ліг спати. Зранку так само став і поїхав далі працювати. Старість, як то кажуть, не радість, і що є нове, то є нове. Ну і також не менш важливе для будь-якого тракторця це є наявність запчастин, тому що вам потрібно швидко стати, зробити тракторець і поїхати далі ним працювати. І коли я мав Т двадцять п'ять, то, друзі, я абсолютно ні за що не переживав, тому що я знав, що за п'ятнадцять кілометрів від мене в сусідньому містечку я можу поїхати і купити будь-яку запчастину. З Д Т З, друзі, я також спав спокійно, тому що на цей тракторець абсолютно є все. Все, що я знаю, що на нього нема, це на поворотних оцих кулаках переднього моста нема е, таких капронових, як вони там правильно називаються, втулок. А так, друзі, є все. Хоч передній міст в зборі – без проблем. Хочеш корито К П П – без проблем. Хочеш любу шестерню, вал – без проблем. Запчастини по двигуну – без проблем. Коротше, на Д Т З, на оцей Д Т З і на сороковку Д Т З, напевно, є найбільша кількість запчастин серед усієї китайської техніки. І не те, що я хочу прихвалити Д Т З, ну це реально так. Реально на Д Т З є усе. Усе, що вам потрібно. І це дуже приємно. Ти просто в будь-який момент, яка потрібна тобі запчастину, замовляєш, три-чотири дні вона в тебе. Та, не попрацюєте тиждень, там постоїть він у вас тиждень, але ви точно зробите протягом тижня цього тракторця, відремонтуєте і поїхати далі працювати. Звичайно, з Оріонами, шифенгами чи щось подібним ви таке не зможете зробити, тому що там запчастин є мізер. Ну а з японцями це взагалі катастрофа. Так, японці, звичайно, можна сказати, дуже рідко ламаються і терплять багато, Ну, але, звичайно, коли є запчастини, друзі, це є великий плюс. І в цьому плані як Т двадцять п'ять, як Д Т З, е, без проблем. Ну і, звичайно, не менш важливий ще фактор для будь-якої техніки – це ремонтна доступність. І якщо порівняти між собою ці два тракторця, то однозначно виграє Д Т З. Ну, по-перше, друзі, тут все доступно, нічого не потрібно так аж дуже розбирати, щоб десь долізти. Якщо згадати мого Т двадцять п'ять, коли потрібно було міняти тормозні ленти, то потрібно знімати бортову, тому що через чулки, на жаль, я так і не зміг витягнути. Ну і, звичайно, коли ви міняєте на Т двадцять п'ять тормозні ленти, то міняйте одразу з барабанами, тому що до нормальних тормозів пізніше, після заміни лент, ви не доб'єтеся. І коли згадую, як знімати цю бортову, яка важить, напевно, кілограмів сто, і там вдвом потрібно потіти дуже страшно, а коли її ще заставляти назад, щоб цю піввісь поставити в шліци, щоб вона попала, ну, це жах, це навіть не хочу згадувати. Тут, звичайно, це все набагато легше, до тих самих тормозів, наприклад, добратися, чи там будь-що іншого. Набагато приємніше і легше це робити, тому що, по-перше, усі вузли тут набагато легші. Т двадцять п'ять чугуняка, важка чугуняка, там її аж інколи було забагато, я не знаю, для чого стільки того металу туди запхали. Тому, друзі, якщо їх порівнювати по ремонтній доступності, то однозначно виграє китаєць, і, якщо чесно, Т двадцять п'ять, ну, не хочеться крутити щось по коробці, по бортових і так далі. Ну і останній, друзі, пунктик – це ціна тракторця. І якщо порівняти оцей Д Т З та Т двадцять п'ять, то, звичайно, Т двадцять п'ять в два рази менше вартує, теж, звичайно, без кабіни. Хороший Т двадцять п'ять ви купите за чотири-чотири з половиною тисячі доларів. Це доглянутий, хороший Т двадцять п'ять, який вам буде вірою і правдою працювати. Ну а за цей тракторець потрібно заплатити більше вісьми тисяч доларів. І, звичайно, в цьому плані по-любому виграє Т двадцять п'ять, якщо у вас малесенький бюджет. Він вам буде практично ту саму робити роботу, але за два рази менші кошти. Ну що ж, друзі, в принципі, усе. Тепер давайте підіб'ємо підсумки по цих два тракторця. Я назву всі плюси і мінуси цього Д Т З, ну і також всі плюси і мінуси трактора Т двадцять п'ять. І давайте почнемо, напевно, спочатку з китайця і почнемо з плюсів. І перший плюс, друзі, це швидкість руху. Цей тракторець дуже швидко їздить, сорок кілометрів за годину, і виконання будь-яких транспортних робіт або переїзд між полями будуть займати вас дуже мало часу. І це, звичайно, плюс. Друге, друзі, це тормоза. Порівняти Т двадцять п'ять і цього китайця по тормозах – це небо-земля. Тут вони набагато приємніші, кращі, цупкіші, так би сказати, зупиняють трактор на ура. Третє, друзі, це легка праця. Так як тут є гідропідсилювач керма, коробка по праву сторону виведена, то тут набагато приємніше працювати, ніж на Т двадцять п'ять. І попрацювавши, наприклад, один робочий день на китайцеві і на Т двадцять п'ять, то тут ви практично не втомитесь абсолютно. А на Т двадцять п'ять у вас руки трішечки будуть та й боліти. Далі, друзі, це легкість ремонту. Будь-який вузол, так як я вже говорив, більш доступніший, він менший, легший. Е, набагато це приємніше і легше просто виконувати будь-який ремонт в порівнянні з трактором Т двадцять п'ять, де все важке, громістке. П'ятий плюсик цього тракторця, друзі, це є водяне охолодження. І попрацювавши один раз на водяному охолодженню, якщо чесно, я на воздушку вертатися не хочу, тому що тут можна працювати за будь-якої погоди, будь то плюс сорок там, чи мінус двадцять, без проблем, антифризик залитий, а тракторець все нормально нагрівається, воздушка, звичайно, в цьому плані програє, як не крути. Так, вона теж може працювати довгий період, якщо у вас все добре з паливною апаратурою, з поршневою, але, звичайно, з водяним охолодженням, ну, на жаль, точно не порівняти. Шостий плюс цього тракторця – це є економічність. Він вам буде брати на процентів двадцять менше солярки, ніж трактор Т двадцять п'ять. На одних роботах, яких він буде тільки брати більше солярки, це є роторна косарка, тому що на вал відбору потужності оцей тракторець дає трішки менше тієї самої потужності, і роботу будете виконувати трішечки довше. Але в жару, звичайно, оцей тракторець ви спиняти не будете протягом дня, ну а Т двадцять п'ять два-три рази по-любому будете зупиняти, щоб він там потарахтів десь в холодочку десять-п'ятнадцять хвилин. Слідуюче, друзі, це повний привід, і однозначно в цьому плані виграє Д Т З, тому що він вам буде дарувати як безпечність, так і хорошу прохідність. Слідуюче, друзі, перевага цього тракторця – це є вантажопідйомність навіски. Вона тут набагато більше підносить, чим Т двадцять п'ять, і це мною перевірено, я можу сміливо про це заявляти. Ну і, звичайно, друзі, великий плюс цього китайця – це його заводка. Будь-який мороз, хоч то мінус п'ять, хоч то мінус двадцять п'ять, ви його заведете без проблем. На Т двадцять п'ять в мінус двадцять п'ять, скоріш за все, і ви його просто не заведете або будете дуже-дуже довго мучитися. А якщо у вас немає редукторного стартера, тоді забудьте про заводку. А в цьому китайці, друзі, ви прогрієте свічу накалу тридцять секунд, провернете ключика, він вам заведеться як автомобіль і поїдете собі працювати. Слідуючий плюс – це, друзі, надійність. І в цьому тракторцю за цей рік я не крутив жодного болтика. А в Т двадцять п'ять, якщо чесно, я вже трішки замахався крутити ці болтики кожен раз. Слідуючий, друзі, плюс – це навіска цього тракторця. Якщо вам потрібно змінити якесь навісне, то ви можете зробити це за п'ять хвилин. Приїхали, наприклад, ви з культиватором, потрібно вцепити плуга, п'ять хвилин і він у вас вже вцеплений. Ці стяжки дуже є зручні, добули пальчики, поставили яке потрібне обладнання, бац, пальчики запхали і погнали собі працювати. Звичайно, з Т двадцять п'ять, якщо порівняти, коли потрібно ці стяжки скручувати, розкручувати кожен раз, то це ну, просто непорівнянні речі. Ну, в принципі, це усі плюси. А тепер давайте поговоримо про мінуси. Перший мінус – це, друзі, один контур на гідравліку. Кожен раз вам буде потрібно перекривати кран гідравліки під сідушкою, щоб, наприклад, підняти той самий причіп. Т двадцять п'ять це робити не потрібно, і це, звичайно, мінус у цього китайця. Далі, друзі, мінус те, що він є легкий. Також мінус, друзі, цього китайця – це його К П П, а саме третя передача. Особливо на середньому режимі працювати, якщо чесно, неприємно. Також серед мінусів можна ще додати недостатню тягу, як для такого тридцятип'ятисильного тракторця, мав би він все-таки тягнути повеселіше для своїх тридцяти п'яти кінських сил. Ну, це, в принципі, усі плюси і мінуси оцього китайця. Ну, а тепер назву плюси трактора Т двадцять п'ять. Перший, друзі, плюс – це його вага. Трактор важкий і виконувати транспортні роботи на ньому, звичайно, набагато приємніше. Також плюс Т двадцять п'ять – це тяга на будь-яких оборотах. Ви можете їхати на шостій передачі, майже на холостих обертах, і він вам буде тягнути гружений причіп. Так як низькооборотна трансмісія і двигун низовий на Т двадцять п'ять, то він дарує тягу на любих обертах. І це, звичайно, великий його плюс. Також, друзі, великий плюс Т двадцять п'ять – це його ціна в два рази менша, ніж цього тракторця. І хто не, в кого невеличкий бюджет, наприклад, то, звичайно, такий тракторець буде виконувати усю майже ту саму роботу, що і китаєць, але за двічі менші кошти. Немало важливий, друзі, плюс Т двадцять п'ять – це його запас міцності. І якщо бути відвертим та чесним, то запас міцності в Т двадцять п'ять все-таки є побільше, ніж в цьому китайцеві. Також, друзі, великим плюсом Т двадцять п'ять – це його колія. Ви можете регулювати там будь-яке положення від метра до десяти до метра п'ятдесяти. Ну і також дуже великий плюс – це дешевизна запчастин до Т двадцять п'ять. Ви можете там за дві з половиною тисячі купити повну торбу запчастин і все дуже дешево відремонтувати. Ну і, звичайно, те, що повітряне охолодження, оцих два циліндра, ви можете їх самих міняти, як то кажуть, відремонтувати двигун без проблем, швидко і легко. Ну і також, друзі, плюсом я можу назвати Т двадцять п'ять, це його трансмісія К П П, тому що вона хоча б і тихохідніша, але в ній нічого не гримить, вона також є е, тиха, якщо у вас там вона не зношена, і вона дає можливість понижати передачі на ходу і перемикатися з повишених на понижених. Тут, на жаль, це робити неможливо. Так, ви можете понизити ту передачу, але все рівно будуть якісь скрип, рип, На Т двадцять п'ять ви без проблем вмикаєте. Ну, в принципі, в мене так було. Без проблем вмикнув і поїхав далі. Ну, в принципі, це усі плюси Т двадцять п'ять, їх не так вже й багато. І тепер давайте поговоримо про мінуси. Перший, друзі, мінус – це повітряне охолодження в тракторі Т двадцять п'ять. Звичайно, китаєць в цьому плані виграє, і ви можете в будь-яку жару працювати цілий день, не глушачи тракторець. Також, друзі, мінус Т двадцять п'ять – це його задній привід. І коли на цьому китайці ви не будете переживати, де вам проїхати, то на Т двадцять п'ять ви подумаєте сто разів, чи туди вам суватися, чи ні. Ну і також, друзі, Т двадцять п'ять є старим трактором, йому вже тридцять-сорок років, і це також його мінус, тому що болячки якісь будуть і проблемки вискакувати у вас регулярно. І будете крутити, руки будете мати практично щоразу замазюкані. Також, друзі, якість самих запчастин. Це також є мінус, тому що усі практично запчастини на Т двадцять п'ять тепер є китайськими, а вони, я вам скажу, дуже і дуже поганої якості. Тому крутити Т двадцять п'ять вам прийдеться також постійно через низьку якість запчастин, і це також є мінус. Ну і також ремонтувати тими самими запчастинами Т двадцять п'ять буде менш приємніше і не так доступніше, як, наприклад, от той китаєць. Ну і, звичайно, втомлююча робота на Т двадцять п'ять вам буде гарантована. Якщо ви будете ним працювати кожен день і дуже багато, то у вас і руки, і ноги будуть гудіти, так як гідропідсилювача нема, е, К П П не так, е, м'яко перемикається, вона є посерединці, потрібно щоразу трішки згинатися, ваш хребет не скаже за це дякую, ну і, в принципі, ваші руки також будуть гудіти. Тому працювати, звичайно, Т двадцять п'ять буде набагато важче, ніж на цьому китайському тракторцю. Ну що ж, шановний колектив, усі плюси і мінуси цих двох тракторців я вам назвав. Ті, які я помітив за час праці на цих двох тракторцях. Я надіюся, що вам це стане корисним при виборі свого майбутнього трактора і ви, е, зробите правильний свій вибір. І, звичайно, саме головне, друзі, запитання, яке ви мені б зараз поставили, чи я би повернувся назад на трактор Т двадцять п'ять. Попрацювавши рік на цьому китайці, можу сміливо сказати, ні, на Т двадцять п'ять я б не повернувся. Тому що тут плюсів є більше, чим Т двадцять п'ять. Ну і тут, звичайно, не потрібно крутити гайки, що дуже, повірте, виснажує як фізично, так і морально. Тому, звичайно, якщо би я ще раз вибирав, е, собі якийсь тракторець, то я би обрав би китайця, ну а не Т двадцять п'ять. Це не те, що я хочу похвалити китайця, е, це є мій правдивий відгук праці на цих двох тракторцях. Т двадцять п'ять хороший трактор за свою ціну, але цей все-таки має переваги. Що ж, друзі, дякую, що дивилися, дякую, що коментуєте, підписуєтесь і ставите вподобайки. Будуть, друзі, запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. Наостаток хочу я всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.